Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом неймовірно смачних та дуже пухких пасочок з шоколадними краплями. Вона неймовірно пухка, смачна і повітряна. Ви обов'язково повинні це приготувати. Для початку зробимо заварку. Для цього в сотейнику змішую воду, молоко. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Додаю борошно. За допомогою вінчика все заварюю на середньому вогні, постійно помішуючи. Ось така консистенція утворюється. Заварка нам потрібна для того, щоб тісто було дуже м'яким та дуже ніжним. Ось заварка вже готова. Беру тарілку і розподіляю заварку по тарілці, щоб вона охолола. Тонесеньким прошарком, тонесеньким слоєм. І відкладаю її вбік. Тим часом підготую все для тіста. Для цього в мисці змішую борошно сильне, тобто першого гатунку, це хлібне борошно, а також борошно Манітоба. Сюди додаю сухі активні дріжджі, цукор. За допомогою вінчика все об'єдную. Роблю ось так невеличке заглиблення. Сюди додаю яйця та жовтки. І далі нашу заварку, яка вже охолола. За рахунок того, що я її розмащую ось так по тарілці, вона охолоджується дуже швидко. Та додаю тепле молоко. Та замішуємо тісто. Можна все зробити також і за допомогою техніки. Сьогодні я вирішила зробити це все руками. Тісто ось таке виходить досить липке. Продовжую далі вимішувати, допоки тісто не стане більш слухняним та еластичним. Далі перевожу це тісто на робочу поверхню. Додатково борошна не додаю. Тісто виходить дуже липке. Прилипає до рук та до поверхні. За допомогою шкребка собі допомагаю.
Вимішуємо далі тісто до однорідної консистенції. І так вимішую тісто протягом 5-7 хвилин. Тісто вимішую вже 5 хвилин. Тепер починаю додавати вершкове масло кімнатної температури, ось таке м'яке. Беру шматочок, розподіляю ось так по тісту і продовжую далі замішувати. І так замішую до тих пір, поки все масло не вмішається в тісто. Спочатку один шматочок, нехай повністю розчиниться в тісті. Потім беру наступний шматочок і все вимішую. І так все масло. Зараз вимішую вже 10 хвилин. Половину масла в мене вже ввібралося, навіть більше половини. І тісто вже не так прилипає до робочої поверхні. Відбиваю ще 5 хвилин тісто ось так об стіл. Далі накриваю його мискою та залишаю на відпочинок на 15 хвилин. Отож, пройшло 15 хвилин, тісто гарно відпочило. Розтягуємо по поверхні. Якомога тоньше. Після чого беру шоколадні краплі та розподіляю їх по поверхні, щоб по всій поверхні було досить багато шоколаду. Чим більше шоколаду, тим смачніше. Беріть якісний шоколад, якісні шоколадні краплі. Чим вищої якості ваші продукти, тим смачніше буде і випічка. Закриваю і зверху ще посипаю шоколадом. І продовжую замішувати тісто, щоб шоколад добре розподілився по всьому тісту.
Перекладаю тісто до тієї ж самої миски. Накриваю харчовою плівкою або шапочкою, зверху кладу рушничок та прибираю в тепле місце для бродіння на 3 години. Після того, як бродіння пройшло в теплі, я прибираю до холодильника, щоб застигло тісто та шоколадні краплі, які є всередині. При бродінні в теплі шоколад розтоплюється і під час формування деформується, і тісто буде нечітке, тобто не буде читатися добре в тісті краплі шоколаду, а зробиться шоколадне тісто. Тому я кладу в холод ще на годину, щоб тісто охололо. Роблю все помаленьку, щоб тісто не опало, і змінюю температуру. Ось тісто достала з холодильника. Дивіться, про що я казала. Під час бродіння в теплі шоколад розтопився і почав відбиватися на плівці. Але за рахунок холоду шоколад знов зробився твердим і вже можна його розподіляти. Тобто працювати з тістом більш легше і буде гарно читатися шоколад в самому тісті, тобто він не буде розплавлятися. Достаю тісто і перекладаю на робочу поверхню. Далі тісто розділюю на 4 частини, тому що я буду випікати в 4 формочках. Дві діаметром 7 см і дві діаметром 9 см. Ось так надаю гарної форми зверху. Стараюсь, щоб шоколад був всередині весь. Щоб сформувати гарну шапочку. Та відправляю у формочку. Далі беру одне яйце і взбиваю вилкою. Змащую поверхню шапочок, тобто поверхню пасочок. І буду відправляти, щоб вони підійшли у попередньо розігріту електричну піч до 30 градусів. Тобто не дуже тепло, щоб було, щоб шоколад сильно не розтопився. Ці пасочки змащую двічі, перед тим, як вони будуть підходити, і потім буду змащувати перед випіканням самим. Так шапочка буде більш блискуча і краще виглядати. Мені так подобається більше. Цей крок не обов'язковий, але... Далі накриваю плівкою та прибираю їх для бродіння приблизно на годину. І так, ось так пасочки гарно підійшли. Далі змащую зверху знову яйцем.
Електричну піч розігріваю до температури 180 градусів. Відправляю туди випікатися пасочки до готовності, перевіряємо по глухому звуку знизу. І під час випікання спочатку кидаю декілька шматочків льоду, щоб утворився пар. Так пасочки краще піднімуться і будуть більш повітряніші, більш пухкіші всередині. Якщо під час випікання буде підгорати верх, тоді зверху прикриваємо шматком фольги. Мої пасочки випікалися 30 хвилин. Ось такі гарні вони вийшли. Такі рум'яні, гарненькі. Зараз трішечки охолонуть, і я одну відкрию, покажу, яка вона всередині. Зараз одну відкрию, покажу, яка всередині. Ще до кінця не охолола, але дивіться, яка вона пухка, як хмариночка. Всередині ще досить гаряча. Це дуже смачно. Це просто неймовірно. Ось мій рецепт. Ось я одну пасочку розрізала вже холодною. Дивіться, як гарно видно шоколадні краплі. Якщо би тісто не було холодним, тобто я не клала його в холодильник, то воно би було змазано і просто все змішалося разом під час того, як я формувала. А так дуже гарні краплі видно. Ось такі красунчики вийшли. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, кладіть вподобайки та діліться з друзями. До скорих зустрічей!